Муся, Муся, вставай. Не буду, не хочу. Я ще сплю. Муся, вставай.
Мусічка, ти цілу ніч по мені гарчувала. Давай вставай.
А я вже спати хочу, я ж нічна. Звірюка, ти сама це казала. Мамка казала, тобі вставати надо, пішли на променадік. Мамка, пішли, хоч мене покормиш. Ні, я не хочу, я буду спати. Відкрий двері, мамка. Ти куди, Сонік? Я куди їсти на кухню?
Мусічка, ти що, захворіла?
Ні, я хочу спати. Ой, та що ти до неї вчепилася, господи, спить, та й спить, хай собі спить, лиш бока. Давай. Кабаски дасиш. Ой, так цілу ніч я цього чекав. Чи паштетика, що ти мені сьогодні дасиш?
Та камбаски, камбаски.
Ой, мамка, ти в мене сама найкраща. Що? Отримав свою дозу ковбаски. Ну, отримав. І що? А я не хочу. Я люблю без камінці і хімію, як мама каже, паштетик.
Мусічка, що ти там не бачила? Як?
Що? Божа корівка. А, і де вона тут взялась? А от, він, ліс, ти. Сонечок, іди разом будемо ловити. Тьо, мамка, та, вон дивись зверху.
А, бачу, бачу, мушу корівку твою. І що ти її їсти будеш?
Ні, просто дивлюсь.
Ну, і довго будеш так дивитися?
Ну, поки вона не летить. М-м, Божа корівка, що ти там робиш? Ех, не заважайте мені, я зайнята. А я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Хоча вони взлетіли і мають вже летіти до нас. На вулиці плюс один і шість, мінуса нема, мамка обманула нас. І тут нема мінуса, плюс один. А все-таки прапор у вівторок бажаю піднято, не зважаючи ні на що і ні на кого. Всім гарного дня. Ми вистоїмо, ми переможемо. Та Сонечка правильно сказала? Правильно, правильно. Я також бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Наскільки можливо це. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока.